Олексій Юков збирається під Бахмут, аби дістати тіла загиблих військових.
27 років я в пошуку загиблих. Це моя місія на цій землі. Ми рятуємо не мертвих, ми рятуємо живих, щоб залишитись людьми. Тобто це боротьба з тишею і показати нашому народу, що це наша трагедія, і ми повинні бути разом з цими людьми, які стали частиною цієї трагедії, поруч з ними, частиною їх, і підтримати їх тоді, коли їм дуже важко.
А ногу тут в отдельный.
Отдельный. Да, возьмем. Та нога она отдельно, она одна, понял, поэтому мы ее не перепутаем.
Ніяких свят не хочеться, ні Різдва, ні Нового року, нічого. Ну, доця. Ти папі махаєш, да? Помахай. Кажи привіт.
Мій чоловік зник тоді, коли я була на 8 місяці вагітності. Не встигнув навіть побачити УЗД, тільки дізнався, що вона буде дівчинка по телефону. Це наша була крайня розмова на той час. І тоді обірвався в обід зв'язок назавжди. Ця прем'єра насамперед означає загадка про мого чоловіка, не дати забути про них, повернути їм їхні імена.
Чим раніше ми змінимо систему, практики, комунікацію, ставлення суспільства до цієї проблеми, тим легше буде її вирішувати. Бо зараз, так як є, статус-кво, він неприйнятний. І фільм дуже чесно про це говорить.
Чому для вас було важливо прийти сюди?
Ну, це безпосередньо мене стосується. Бо в мене теж син четвертий рік вважається зниклим безвісті. Тому я прийшов подивитися, що за фільм, щоб не забували. Люди, щоб не забували, що в країні йде війна, і що дуже багато зниклих безвісті, і їх набагато більше, ніж в полоні. І родини взагалі не знають, де вони, що з ними, живі вони, мертві вони, ніхто не знає. А коли ти живеш в невідомості, це дуже важко.
Зрозумійте.
Мені телефонують родичі тих, кого я знімав, і запитують, чи не знаю я інформацію про нього якусь, бодай якусь. А відповіді в мене часто немає. Я спробував розібратися, зняти хоча б частину цього дуже складного процесу повернення зниклих безвісти, повернення їм імен і показати це. Це про дуже велику трагедію. Це трагедію великих масштабів, яку принесла Росія в Україну. Вони шукають бодай якусь деталь, а відповіді в мене майже ніколи немає.
Сонечко, я дома. Все нормально. Я тебе люблю і ціную. Я обнімаю, скучив дуже сильно.
Да, був лютий ад. Але, звичайно, повернувся, куди я дінусь. Там пацики уже все, прощались с жизнью, можно сказать. Я говорю, нихера. Я говорю, вот, видите, я же говорил, что на блин все выходят.